Доброго дня, малята! Сьогодні я вам хочу про декого розповісти. А про кого саме буде розповідь, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. У червоного малятки на спині краплини цятки, чорні вуса голова, любить лагідні слова. Хто це? Так, це жучок сонечко. Сонечко – це маленька, кругленька комаха, яка з'являється з першим теплом. Уважно розглянемо сонечко. Воно має червону спинку із чорними цятками. Сонечко вміє літати, бо має крильця. Повзає по траві та квітах. Діти та дорослі при зустрічі з сонечком посміхаються. Малята, а тепер у мене до вас завдання, щоб ви на прогулянці знайшли сонечко та поспостерігали за ним. До нових зустрічей!